Всім доброго здоров'я та мирного неба. Щорічний техогляд. Хоча їх може і два, і три на рік бути, в залежності від потреби. Прогнила саме одне ребро, замінив двадцять двадцять на сорок два. Та багато дирок були, то один і вісім жесть стару дав. Це вирізав. Тут такі моменти є. Ново дав. Ну, состояние, звісно. Не знаю, там видно, не видно, но тут видно дирочки. Оце таке якось до. Дирочки такі. Це вони і там, просто камера не показує. О, видно, ярко видно. Тут видно. Ну, в принципі, тут якусь міняв вже. Оце відрізав, вона повністю згнила. Зараз буду красити її. Я думаю, чи це мене тут гальма перестали працювати, це воно вже так зігнулося. Знаєте, там отак повинно бачити. Воно вже так зігнулося, що вони вже перестали працювати від вантажу, від років. Так, покажу, що там. Це я так покажу до. Ну, все одно, бачите, є моменти такі. Ну, поки нічого не буду, буду красити, та й все. Це ще пообтираю, правда. Потім вже в кінці покажу результат кінцевий. Ось такий результат в мене получився. Краска трохи давнувата, видно щітки, плюс я маленькою не красив, красив великою, то таке трохи де-не-де видно, але тим не менше вона блистить, я думаю, непогано. Там ще нічого не красив, зараз буду його опускати, це я так показую, як днище. Буду опускати, тоді красити далі вже. А ви вже побачите вже кінцевий результат. М, зовсім друге діло. Трохи не докрасив, краска кінчилась. Е, борти покрасив. Вся обліцовка з цієї сторони. Зовнішні. Тут воно все покрашено. Тут.
Тут теж пофарбовано, вон, я думаю, видно, де не хватило. І видно, де не фарбовано вже. Бачимо, воду куплю краска, бо може якось іншою покрашу. Та й поки так. Чекаю коментарів. Прицеп, до речі, під навісом стоїть. Він не стоїть на дворі. Раніше на дворі стояв, зараз все під навісом. Ну, чотирнадцять років, як би то. Тоже, знаєте, роки беруть своє. Чекаю коментарів. До нових відео. Всім приємного дня.